Цього тижня відбувається багато процесів. У середу зустріч міністрів оборони Є С, Британії, України, також держсекретаря США. Сьогодні Мюнхенська безпекова конференція. Ще більше, ніж зустрічі, ще більше лунає заяв, зокрема від президента США Дональда Трампа. Але насамперед, пане Тарасе, як ви загалом ставитесь до можливого переговорного процесу? Наскільки це буде ефективно, на вашу думку, і чи вірите в мир із Росією?
Ну, я почну з останнього. В мир з Росією я не вірю. Я стою на тій точці зору, що російсько-українська війна не має дипломатичного розв'язання. Вона може мати дипломатичне завершення тільки як результат перемоги однієї з сторін. Але ми є реалістами і ми розуміємо, що президент новообраний Сполучених Штатів Америки хоче переговорного процесу, і, як він неодноразово заявляв, він хоче чим пошвидше припинити вогонь і чим пошвидше укласти угоду. Отже, ми мусимо зрозуміти, що цей шлях Дональд Трамп швидше за все пройде, і він буде змушувати цей шлях пройти як Росію, так і Україну. А от що з цього вийде, це не знає ні одна жива душа і навіть сам Дональд Трамп.
Це та не знає жодна жива душа. Просто я, от заходячи навіть в цю стрічку Фейсбуку, я бачу, що вона майоріє різними заявами і, звичайно, думки людей також розділяються. Тому важливо насправді це обговорити з експертами і з тими, хто більш глибоко розуміється в цій темі. І насправді до свіжих сьогоднішніх заяв на Мюнхенській конференції президент України Володимир Зеленський вважає екс-президента Джо Байдена і політику США головною перепоною вступу України до НАТО та припустив, що Трамп це змінить. Як думаєте, чи змінить Трамп? І якщо Америка проти НАТО, то що можуть нам запропонувати в Білому домі як гарантії безпеки, на яких ми наполягаємо задля укладення справедливого миру?
Ну, ви знаєте, важко погодитися з цим твердженням президента України, що Байден був головною перепоною. Не тому, що це неправда, це правда. Байден говорив одне, а робив інше. Але перепоною вступу України в НАТО була політика Сполучених Штатів Америки всі роки української незалежності. І це стосувалося як президента-республіканця, так і президента-демократа. Може, за винятком Джорджа Буша-молодшого, який у дві тисячі восьмому році в Бухаресті дійсно хотів, щоб Україні надали план дій щодо членства, але Німеччина і Франція були проти цього, і він їх не переконав. А всі наступні президенти, демократ Обама, республіканець Трамп, демократ Байден і знову республіканець Трамп, не розглядали ніколи питання запрошення України до членства, не говорячи вже про саме членство. І тому в даному випадку я розцінюю цю заяву Зеленського як спроба якимось чином налагодити місток особистих взаємовідносин між ним і Трампом, оскільки для Трампа все, що зв'язано з Байденом, це намальовано в чорних тонах. І зрозуміло, що Зеленський, який зараз скидає на, на Байдена всіх, так би сказати, проблеми, хоче в такий спосіб налагодити і нормалізувати свої відносини з Трампом, які, м'яко кажучи, не є найкращими. От я би під таким кутом зору дивився на цю заяву президента України.
Володимир Зеленський також заявив, що не планує зустрічатися ні з якими росіянами, окрім їхнього лідера Володимира Путіна. Втім, це буде лише після підготовки з президентом США Дональдом Трампом загального плану про закінчення війни. Що ви про це думаєте?
Ну, я думаю, це правильна позиція, навіть за винятком наміру президента України зустрічатися з Путіним. Я думаю, це ні до чого не приведе. Справа в тому, що така зустріч апріорі неможлива на Мюнхенській безпековій конференції, тому що туди жоден росіянин не отримав ні візи, ні акредитації. Це перше. Друге обставина, вона більш важлива. Насправді, для того, щоб з кимось зустрічатися, то як мінімум повинен бути план завершення війни. Ну, наприклад, через переговорний процес. Я в це не вірю, але ну, ті, хто вірять, мали би представити план. Насправді ми бачимо, що ніякого реалістичного плану припинення вогню і завершення війни переговорами немає у Трампа. І, ні, і немає його у його представників. І тому його спецпредставник Кіт Келлог спочатку заявив, що він в Мюнхені представить план, а пізніше сказав, що його неправильно зрозуміли, ніякого плану не буде, він їде тільки консультуватися. Тобто на сьогоднішній момент ми є свідками тільки двох доконаних фактів. Факт номер один. Відбулася телефонна розмова Трампа з Путіним, з воєнним злочинцем Путіним. Ну і нехай тоді американське суспільство і європейські партнери оцінюють сам факт розмови президента США з воєнним злочинцем. А факт номер два, що в цій розмові Трамп домовився з воєнним злочинцем Путіним про те, що якісь їхні представники негайно розпочнуть переговори. Тобто переговори між США і Росією за спиною України. Оце є два доконані факти. Україна в даний момент є в стороні цього процесу, що є категорично неприпустимим. Друге, з українською стороною не відбулося серйозних консультацій на тему імовірних переговорів, не говорячи вже про особисту зустріч Трампа і Зеленського, що я вважаю другим величезним мінусом, причому в першу чергу мінусом для Сполучених Штатів Америки. І зрештою третій величезний мінус, що за межами цього процесу знаходиться Європейський Союз і Велика Британія. І в даному випадку ми стоїмо і, і раціонально, і емоційно перед тим фактом, що можуть розпочатися якісь напівзакриті переговори представників Трампа і представників Путіна на тему завершення російсько-української війни. Коли вони почнуться, як довго вони будуть тривати, чим вони завершаться і чи буде на виході цих переговорів якийсь реалістичний план, ми не знаємо. Ми також не знаємо, чи взагалі на якомусь етапі до цього процесу за... будуть залучені представники, наприклад, України, представники, наприклад, Європейського Союзу. А чи буде запрошений до такого врегулювання Китай?
Всі ці обставини, ну, переконують мене лише в одному. Домовитись можна про, що, про все, що завгодно, особливо зважаючи на екстравагантність другого терміну Трампа. А от яка буде реалізація цих всіх речей, це речі є невідомі нікому. І в даному випадку я тільки знаю, ну, навіть свого особистого досвіду, одну істину. І раз вони вирішили стати на цю дорогу, нехай вони цю дорогу пройдуть. І швидше за все, посередині тої дороги Трамп мав би зрозуміти, що з Путіним неможливо вести жодних переговорів, жодних консультацій. А от щодо наміру Зеленського зустрічатися з Путіним, то я думаю, що тут ми би біжимо впереді паровоза. Давайте дамо, ми думаю, що українська сторона має на Мюнхенській конференції окреслити червоні лінії, в тому числі і неприпустимість будь-яких консультацій без її участі. А що стосується перспектив зустрічі Зеленського і Путіна один на один, що я практично не вірю, або за участі посередників американських, ну то для того, для початку для цього треба буде змінити рішення ер ен бе о України, яке заборонило Зеленському будь-які контакти з президентом Росії. Отже, думаю, нам нікуди не треба спішити. Треба подивитися, як у Трампа розпочнеться переговорний процес з воєнним злочинцем. І я думаю, що Україна має інтенсивно шукати альтернативні варіанти на той випадок, коли за її спиною буде спроба домовитись між США і Росією за рахунок поділу України.
А тепер про контакт між США та Україною. Андрій Єрмак сьогодні зустрівся із Кітом Келлогом і, зокрема, написав таке: у Мюнхені обговорили підтримку України та безпеку Європи. Р Ф розуміє лише силу, а без тиску жодні домовленості не працюють. Готуємо важливі зустрічі та візит Келлога в Україну. Пане Тарасе, наскільки важливим буде цей візит Кіта Келлога в Україну? Як ви оцінюєте?
Ну, вага цього візиту, на мою думку, зменшується, оскільки невідомо, в якому статусі зараз перебуває сам Келлог. Спочатку він був означений як спецпредставник Трампа по врегулюванню російсько-української війни. А пізніше стало ясно, що в Росію їде зовсім інша делегація, яке Кіта Келлога там нема. Попередній його візит планувався в Україну двадцятого лютого, мабуть, він відбудеться. Але тепер не зовсім зрозуміло, в, якій, в яких реаліях ми знаходимося. Так що виходить, що Кіт Келлог є тільки представником е, між Трампом і Зеленським, а представником між Трампом і росіянами якісь інші є люди, там бізнесмени чи не бізнесмени. І в даному випадку Кіт Келлог, треба розуміти, є лише людиною, яка може зондувати попередньо позицію України, на які поступки чи не поступки, чи які червоні лінії Україна означує. Після цього він в будь-якому випадку мусить приїхати і доповісти Трампу, на що Україна може погодитися, на що може не погодитися. Тобто цей візит не слід переоцінювати. Це є попередній зондаж і попереднє збирання інформації. До речі, не тільки щодо позиції української сторони, тому що Кіт Келлог буде зустрічатися з багатьма європейськими лідерами. Отже, це я навіть не можу назвати початком переговорів. Це є попередні консультації, метою яких є збір інформації для вироблення якогось плану дипломатичного врегулювання російсько-української війни. Це та позиція, на якій зараз стоїть Америка. То, що ця позиція хибна в своїй основі, ну я не втомлююсь повторяти. Але американці поки що цього не усвідомлюють, цього не усвідомлює сам Трамп. І отже, нам треба просто е, е, діяти і чекати, поки це усвідомлення до американської сторони прийде, що шлях дипломатичного розв'язання російсько-української війни є безперспективний. Це є просто неможливо.
От, власне, бо насправді це вчорашня заява. Трамп заявив, що Україна матиме місце за столом будь-яких мирних переговорів, бо до цього навіть йшлося про те, що начебто буде якийсь договір, а Україна вже буде постфактумом повідомлена. А, каже, що вірить Путіну, і Путін хоче миру. Я хотів би, щоб Росія повернулася до джі сім, тобто навіть ось це повернення на міжнародну арену. І насправді те, що я бачу, те, що найбільше збурює людей, це, власне, нерозуміння того, чому замість того, аби посадити Путіна за ґрати і визнати його військовим злочинцем, яким він насправді є, його запрошують до столу перемовин і говорять: сідайте і кажіть про свої умови, що ви хочете. Тобто справа в тому, що е, якісь такі зміни ось цих ключових принципів. Але насправді, пане Тарасе, також з вами цікаво обговорити заяву віце-президента США Джей Ді Венса, який сказав, США можуть відправити війська в Україну, якщо Путін не погодиться на мирну угоду, яка гарантуватиме довгострокову незалежність України. Тобто все-таки вони, певно, таки розуміють, що може бути тут відхилення з боку Росії. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю Wall Street Journal. Тож варіант відправки військових США в Україну лишається на столі, якщо Р Ф не буде вести перемовини добросовісно. Наскільки ймовірним є ведення військ Сполучених Штатів Америки в Україну? Чи ця заява означає зміну підходу США до війни в Україні?
Ну, я почну з того, що заява Трампа, що Україна знайде своє місце за столом переговорів, де будуть США і Росія, це є принизливо для України як для держави. Отже, нам знайдуть якесь місце, коли два хижака домовляться. Ну, я думаю, що це би мало тягнути за собою принаймні реакцію Українського міністерства закордонних справ. Це зовсім не те запрошення, яке дають партнерам. І це перша обставина. Друга обставина стосується заяви Венса. Ну, ви знаєте, мені поведінка Трампа і його команди, ну, е, нагадує таке відоме, відому таку е, побутову річ, яка у нас дуже часто е, була на селі, е, що вони грають вар'ята. Тобто Трамп говорить одну е, фразу, його е, держсекретар говорить прямо протилежну фразу, його віце-президент пізніше спростовує, а пізніше ще якийсь е, чиновник дає інтерв'ю Fox News чи Washington Post, де звучить четверта теза. Тобто Трамп ніби впивається своєю непрогнозованістю, і якщо, ну, проста людина би просто прочитала все, що вони говорять протягом дня, то це на здорову голову не налазить.
І з цієї точки я е, саме е, ну, з, з такої позиції ставлюся до заяви Венса на тему, що е, поява американських миротворців є на столі. Це, на мою думку, є блеф чистої води. Ніяких американських миротворців не передбачається на імовірній лінії розмежування Росії і України. Я думаю, що не передб... це було б дуже бажано для України, але на це ніколи не погодиться Росія. Так само, як Росія ніколи не погодиться на появу європейських миротворців. І зрештою, ні одна європейська країна, член НАТО, не сказала, що вона готова таких миротворців послати. Кінець кінців, на сьогоднішній момент ще навіть не видно на небосхилі припинення вогню. То як миротворці можуть зайти на лінію зіткнення чи на лінію фронту, коли там тривають щоденно і щоночно бойові дії? Тому подібна заява Венса, вона просто задурманює голови. Так само, як і їхня фраза про те, що майбутня мирна угода шокує багатьох у світі. Ну, не знаю, мабуть, шокує. Ну, тільки мені не дуже хотілося б, щоб вона українців шокувала черговим поділом України. Тобто нова команда поводить себе просто, ну, безвідповідально на геополітичній арені, щодня продукуючи інформаційне сміття. Це стосується і заяв Трампа, і заяв його віце-президента, і заяв його держсекретаря, і багатьох інших посадових осіб. До цього я можу сказати вам так, треба ставитись як до е, того, що падає дощ. От дощ падає, і ми на це не впливаємо. Але пізніше дощ перестає, виходить сонце, і все, що впало, висихає. От так точно так само ближчих декілька місяців оце інформаційне сміття буде падати на голови українців, і не тільки на голови українців, а й на голови європейців. І до цього треба просто спокійною головою і з холодним серцем поставитись. Це треба пережити. Нічого спільного з реальністю подібні заяви не мають. І вони лише показують, що е, теперішня адміністрація Сполучених Штатів Америки е, ну, хоче грати в такого собі дурня, е, заплутуючи всіх і, і скриваючи свої реальні наміри. І це означає насправді, що Трамп в своїй реальній політиці може розвернутися як до е, таємної угоди з Росією, наслідком якої буде поділ України, так і до союзу з Україною чи з Китаєм, наслідком чого буде умер, е, упокорення Росії. Тобто це мож, це от, от що лежить на столі, це всі варіанти перед Трампом лежать на столі. І він кожного ранку буде приймати рішення, який йому варіант пасує на сьогоднішній день. Тобто Трамп – це генератор хаосу. І ми в цьому хаосі приречені жити, ну, щонайменше в, дві тисячі, в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу.
От якраз про Трампа і про його рішення без гарантій безпеки говорить Володимир Зеленський. Ми просто дамо йому паузу, йому це Путінові. Я не хочу бути людиною, яка допомогла Путінові окупувати всю країну. Важливо тиснути на Путіна. У президента Трампа є всі повноваження накласти санкції, тому я готовий приїхати до Вашингтона в будь-який день, щоб розробити спільний план цивілізованих людей, сказав Зеленський. І, власне, тут він наголосив про е, ці санкції. Як ви думаєте, чи Чи буде готовий Трамп накласти такі економічні санкції, щоб ну, економіка Р Ф просто пішла, канула в лету?
Ну, тут я з президентом України згідний в усіх е, пунктах того, що, що ним було сказано. Е, з моєї точки зору, у Трампа є всі важелі не тільки для того, щоб зупинити е, бойові дії на лінії фронту, а щоб заставити Путіна забратися з України. І я неодноразово на різних рівнях е, наводив щонайменше десять пунктів, які Трамп може вжити, щоб заставити Путіна забратися з України. І Зеленський є цілком правий в тому, що просте зупинення вогню на лінії фронту насправді для України є шкідливе і небезпечне. Бо Путін же не зупинить російську воєнну промисловість, не зупинить виробництво боєприпасів, ракет, танків, БТРів, не зупинить співпрацю з Китаєм, який його підживлює економічно. То така пауза тоді піде на користь Росії, дасть їй передишку, щоб вона напала наступного разу. Ну невже це для Трампа не зрозуміло? Думаю, цілком зрозуміло. Тому замість того, щоб задусити Росію нафтовим ембарго, наприклад, блокувати вихід російських тан- тан- танкерів з Балтики через Данські протоки, або накласти санкції на російський танкерний флот, який возить нафту до Китаю і Індії, або, наприклад, підняти е, високі, на, накласти високі мита на імпорт товарів з Європейського Союзу і з Америки в Росію, щоб положило російську економіку на лопатки. Трамп шукає поки що на сьогоднішній день домовленості з е, Путіним. І президент України абсолютно правий, щоб іти на просте припинення вогню без гарантій для України, це означає приректи себе на воєнну поразку і капітуляцію в майбутньому. І якщо не хоче Америка дати Україні членство в НАТО, ну давайте шукати інші варіанти. Але просто так погодитися на припинення вогню, я думаю, є категорично неприйнятно для України, і я впевнений, що президент України на це за жодних обставин не піде.
Надзвичайно цінна думка. Я щиро вам дякую, що ви її озвучили. Разом з тим, ще одна важлива заява. Президент України Зеленський вважає, що глава Р Ф Владимир Путін може готувати напад на країни НАТО вже у наступному році. Вони можуть піти як в Україну, як це було у дві тисячі двадцять другому році, це цитата, або ж вони підуть до Польщі чи країн Балтії. Я думаю, така в нього ідея. З усього, що я отримую від розвідки, я вважаю, що він готує війну з країнами НАТО наступного року. Ще раніше данська розвідка повідомляла, що Путін готується до вторгнення в Європу і розв'язання війни з НАТО. На вашу думку, чи готовий Кремль до розширення воєнних дій станом на зараз?
Ну, думаю, станом на зараз він не готовий. Але якщо б гіпотетично припустити, що Трамп завоював Україну і Україна капітулювала, то Трамп, то Путіну треба буде два-три, може трошки більше років для того, щоб мобілізувати, зализати рани, мобілізувати за рахунок українських громадян додаткових солдат в свою армію і підготуватися щонайменше до воєнних провокацій щодо країн Балтики і щодо Польщі, можливо, і щодо Румунії. Оце правда. Тому наступний рік – це перебільшення. Наступного року Путін за жодних обставин не буде готовий, але гіпотетично президент України діє правильно, вказуючи на цю небезпеку. Тут найбільша біда в тому, що в Європі не вірять, що Путін, завоювавши Україну, піде на Європу. В Європі настільки в це не вірить політику, їхні лідери і їхнє суспільство, що інколи після розмов з е, цими е, політиками, польськими, польськими може менше, але німецькими, французькими чи італійськими, ну, хочеться схопитися за голову. Вони справді настільки заколихані сімдесятьма чи вісімдесятьма роками після Другої світової війни, що війни в Європі бути не може, і що парасолька ядерна С Ш А, і що НАТО їх захистить, що вони попросту відмовляти, відмовляються дивитися в очі реальності. І це є поки що та тема, яку український президент і ми всі українці не можемо пробити. І коли ми говоримо подібні фрази, ми бачимо у відповідь іронічні посмішки. Ну, кажіть, кажіть. Ви просто хочете, щоб ми за вас вписалися. І тому ви лякаєте всіх, що якщо Україна впаде, то він піде на нас. Це, це глибока помилка. Це може бути фатальною помилкою. І наше завдання в цьому випадку – розбудити Європу. І я сподіваюся, що на Мюнхенській конференції можна буде зробити спробу е, розбудити ту Європу і е, струснути її від переляку і розвернути її лицем до того, що треба гуртуватися разом з Україною і зупиняти Путіна вже і сьогодні на наших східних кордонах, щоб завтра не довелося зупиняти її на Одері.
От сьогодні якраз був цей перший день Мюнхенської безпекової конференції, вона триватиме ще завтра і післязавтра. Як ви думаєте, які ще заяви можуть пролунати і загалом, який прогнозуєте а, перелік подій?
Ну, у мене є оптим... одне оптимістичне очікування, а друге песимістичне. І воно в мені п'ятдесят на п'ятдесят. Оптимістичне очікування моє від Мюнхенської конференції полягає в тому, що результатом її може бути пробудження Європи. Тобто розворот Європи до збільшення воєнних витрат, до е, пошуку е, автономних воєнних союзів і можливостей, якщо Сполучені Штати Америки розвернуться спиною до Європи. Ну і відповідно це для України є добре, тому що е, це допоможе вибудовувати архітектуру автономної європейської безпеки і допоможе нам у війні з Росією.
А песимістичний сценарій мій полягає, чи очікування полягає в тому, що Мюнхенська конференція може бути поглибленням розколу між європейськими членами НАТО і американськими. І сьогоднішній виступ віце-президента США мене якраз наштовхує, що цей сценарій також дуже вірогідний. Оскільки віце-президент Сполучених Штатів Америки не те, що не згадав жодним словом російсько-українську війну в своєму виступі, він по великому рахунку просто наїхав на європейців, звинувативши їх у тому, що вони порушують е, принципи демократії, що вони ущемляють е, праворадикальні партії в своїх країнах. Ну, якщо для Америки е, це головна проблема, і якщо вони стали на сторону праворадикалів в Австрії, в Словакії, в Німеччині, альтернатива для Німеччини, і це американці вважають головною проблемою, ну то, вибачте, ми вже приїхали. Тому я от маю такий і один оптимістичний, а другий песимістичний такий сценарій очікування. Цілком можливо, що буде оба.